Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами своєю новою готовою роботою. Це ось такий чудовий топ-жилет. В залежності від обраної пряжі він може бути як літнім виробом, так і зимовим. Пряжа, яку я використовувала, це Gazzal Organic Baby Cotton. Тут на п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів. В складі тут сто відсотків бавовна. Номер кольору чотириста двадцять шість. Такий красивий, свіжий колір, фісташковий. Дуже подобається такий відтінок. Цю пряжу я дуже люблю, неодноразово вам показувала, розказувала, багато з неї в'язала. І також носили ми вироби, прали, тому знаю, що ця пряжа чудово себе показує. Пряжа від магазину Візель, посилання на сайт магазину я залишу вам в описі під відео. Як аналог можна використовувати будь-яку іншу бавовну, напівбавовну. Також можна використовувати льон, льон з бавовною. Це якщо бажаєте отримати літній виріб. А якщо зимовий, тоді чудово підійде сто відсотків гребінний меринос. Також чудово підійде меринос з кашеміром, кашемір і напіввовна. Тоді получиться тепленький жилетик, який можна носити зверху водолазки або сорочки. По цьому виробу я зняла детальний відеоурок, також є опис з усіма розрахунками на всі розміри від ікс ес до два ікс ель. Все детально розписано і показано попетельно на відео, як зв'язати таку річ. Придбати цей майстер-клас можна на моєму сайті, посилання на сайт я залишаю вам в описі під відео. Якщо виникають якісь труднощі з оплатою, пишіть мені в інстаграм в особисті повідомлення. Свій інстаграм я також залишу вам в описі під відео. Оплата на сайті проходить з усіх країн світу, крім Росії і Білорусі. Основні спиці, які я використовувала, це спиці чотири міліметри. Для резиночки внизу я використовувала спиці три міліметри. Для обв'язки планкою по горловині використовувала спиці три з половиною міліметри. Покажу вам поближче. Тут така красива резиночка йде з витягнутими лицьовими петлями. Красивий, акуратний фабричний набір петель, планка із витягнутими лицьовими петлями, ось як вона виглядає. Дуже гарні, акуратні отвори для гудзиків, які зовсім непомітні. Ось так чудово вони виглядають. Основний візерунок дуже цікавий. Такий він рельєфний. Мені дуже подобається. В'яжеться він, до речі, дуже легко і цікаво. На каналі є відеоурок, як в'язати такий візерунок. Топ на гудзичках. Тут я вже не хотіла пришивати останній гудзичок, тому що мені подобається Як виглядає без нього. Ось так це виглядає. Тут ніби є такий невеличкий розріз. І я вирішила залишити так, але отвір для гудзика є, можна спокійно пришити ще один. Тут уже за бажанням, кому як подобається. Пройми також обв'язані резиночкою один на один з витягнутими лицьовими петлями. Горловина таким же чином обв'язана. V-образна горловина, не дуже глибока. Пройми також не дуже глибокі, вони чудово так прикривають все, що потрібно прикрити. На фото ви це можете побачити. По спинці тут є невеличке поглиблення по спинці, і спинка також обв'язана резинкою один на один з витягнутими лицьовими петлями. В'яжеться такий топ-жилет легко і швидко, можна спокійно зв'язати декілька. До речі, я думаю, дуже класно буде виглядати, якщо додати невеличку таку мікропаєтку або люрікс, спробувати скомбінувати дві ниточки. Можна також із шнурочка в'язати, буде чудово, додати тоненьку ниточку мохеру, наприклад. Комбінації можуть бути самі, самі різні, тут, в принципі, я думаю, будь-яка ниточка підійде. На цьому у мене все. Придбати майстер-клас можна на сайті, якщо бажаєте. Дякую за увагу. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!